Ми почали збирати документи. Ми тоді звернулися в обласне управління Міністерства надзвичайних ситуацій, і до нас ми надіслали лист. Ми зібрали підписи майже зі всієї Вільшини, люди попідписувалися, і приїхав до нас, то було серед, серед дня, в обід, приїхав їхній самий головний начальник і почав погрожувати, що що ви тут займаєтеся, то все неправда, ми повідселяли людей з того. А я кажу, куди? Вони ще навіть не отримали, а то тоді якраз от тим людям мали в дві тисячі першому році з двохсотметрової зони видати ордера на квартиру. Ніхто їм тих ордерів не видавав, що це ми брехньою займаємося і так далі, і так далі. Ну і почав погрожувати, що я вас посаджу за брехню, за неправдиву інформацію в тюрму. А я йому відповіла, ми і так в тюрмі сидимо, ми тут живемо. Так що кажу, якщо ви такий хороший чоловік, залишайтеся два тижні у мене в гостях, погостюйте. І тоді подивитеся, хто, чи то тюрма, чи то не тюрма, поп'єте нашої водички і будете знати, що то таке цей. Все, він вже перестав садити мене в тюрму, перестав все нормально говорив, забрався, пішов, ну ладно, ми вирішимо вашу проблему. І на тому закінчилося. І поїхав. Так що головне, якщо людина не має страху, то вони відчувають, тоді вони не, не тиснуть, а так вони пробують тиснути на людину.